І так, друзі поздоровили Саню.
Скоро день народження було.
Друзі з Вінниці поздоровили Саню, передали передачу. Не забули, не забули, да, подаруночок, не забули.
Подарунок передали. Дякую вам. Розпакуємо.
О, бач, ціла коробка подарунків.
Подарунків.
По-любому Андрюха участвував. Це ініціатор, я вже чувствую, що ініціатор.
Ножика положимо.
Ой.
Ух, йолки.
Подивіться, скільки тут всього.
Це, мабуть, сперва треба вдіти рукавиці, так?
Да, передали рукавиці.
Рукавиці гарні.
Подарунок, подарунок.
Оце подарунок. Дольче Габбана.
Дольче Габбана. Так.
Каталоги, Лареті, італійська розкош. Це, напевно, собі треба вибрати.
Вибрати. Це по-любому будуть дарувати щось. Це Андрюха, Андрюха по-любому.
Треба галочку поставити десь, що треба вибрати. Добре. А тут багато каталогів, це, напевно, і собі теж можна щось вибрати собі.
Та ні, ні.
О, дивись, скільки терток. Йолки, це ми тако збоку поставимо багажник. Терточки, дивись. Хілтон.
Хілтон, да.
Дві. Це вже цікаво. Так, каталоги, каталоги, Сатурн. Та ти що, тут стільки подарунок можна собі вибрати. Красота.
Скатертина.
Скатертина, зоряне сяйво, а?
Ні, ну це по-любому романтик.
Яка чудова річ.
Це романтик має бути якийсь.
Міцне синтетичне волокно ми теж поставимо сюди. Каталоги, каталоги.
Ой, це.
Я не знаю, для чого воно, бо видать, хороша штука.
Віддай. Ні, ну Хілтон, це по-любому, це Періс Хілтон, наверное, масажирує щось собі.
Хілтон. Та ти ж, ёлки зеленые.
Це.
Контур лица. И второй подбородок. А, устранение, думаю, встановлення. Наверное, хороша штука. Да, потом будемо проводу.
Ні, полюбас, полюбас. Так.
HEPA-фільтр. Куди це сунути? Очищає воздух. А це, наверное, в машину просто на задню сідушку треба кинути, воно освіжає воздух.
Да. Ну це візьмемо сразу на офіс, подивимось.
Класна штука.
Пульт. Пульт.
Йолки.
Послухай, може, телевізор забули вже передати, забрати.
Напевно, треба перезвонити хлопцям, знати, що там. О!
Дифузор. Без дифузора це ну никак, согласен.
Це пульт з Секунду. Пульт з дифузором. Як ним управляти?
Там треба почитати інструкцію, Сань, по-любому.
А, батарейок просто-напросто нема. Будуть батарейки, буде все гарно.
Диски караоке.
Караоке! Пой, душа!
Сань, сьогодні будемо співати.
Скільки ми наспіваємось? Для кожного окремий диск.
Сьогодні в нас співи будуть.
Ай-яй-яй, супер.
Так.
О, авто. Що то там в комплекті? Очиститель воду для дому автомобіля.
А, це ж оцей HEPA фільтр, це комплект, да, ти що?
Це сюди? Да, чистий воздух в автомобіль. Супер. Інструкцію потім прочитаємо.
Ні, ну це вже понятно.
Це положимо сюди.
Сушка для обуві.
Сушка для капців.
Це якийсь натякає тобі, да, що в себе постійно мокрі капці.
Йолки, в тухлі, бачите, це треба тухлі от такі от замшеві.
А, в тухлів. Це без тухлів. Без тухлів щось ніяк.
Та ти що? Хм. Так.
Хорош, хорош.
О.
Хілтон, відкривашки. А, ні, це рулетка.
Рулетка.
Міряти собі щось треба буде.
<laughs> Да. Опа.
Ну, согласен, согласен.
Джимбім.
Контрабас, без акциза, понятно.
Дивись, там рулеток багато.
Duty free.
Ще щось я чекаємо.
А тут, ой,
Це ми на природу будемо їздити. Сковородка. Та-дам! Всім дякую. Дякую за увагу. Супер подарунки. Кому подобається, ставимо лайк.